Так, тестуємо сметану. Зараз налаштував двадцять грам. тринадцять — це перше заповнення. двадцять дев'ять, зараз обнуляємо. п'ятнадцять, тридцять, сорок шість, п'ятнадцять грам. сорок шість, шістдесят, чотирнадцять грам дала порцію. Таку розляпаю ще. шістдесят, сімдесят шість. Тут на маленькому об'ємі п'ятнадцять або чотирнадцять грам вийшло. сімдесят шість було, зараз дев'яносто один, п'ятнадцять. Трошки розляпалось. сто п'ять.
шістнадцять.
Да.
чотирнадцять, шістнадцять.
чотирнадцять, шістнадцять. Тобто на п'ятнадцяти грамах однородної сметани, ну, вона не однородна, вона ж має концентрацію повітря і всього іншого, тому вона, в принципі, важко дозується.
Ну,
Так, перемішали, зробили бульбашки, і тепер у нас буде неоднородна маса за рахунок повітря. Перше ми зараз скидаємо, збиваємо. Це наповнення системи йде. Перша. тринадцять. двадцять п'ять.
дванадцять.
дванадцять, тринадцять порція. Ми міняли налаштування?
Це ще через те, що взбили.
Збили плюс заповнення. Так, було двадцять шість. тридцять п'ять. Це виходить двадцять дев'ять.
дев'ять.
Це за рахунок бульбашок. Поки бульбашки не прибереш, вийти складно. Тут впливає концентрація і однородність.
Так, ще раз. Чим більше неоднородна наша продукція, тобто неоднородність мається на увазі, що ось бульбашки. Бульбашки – це повітря. Тобто, коли у нас є повітря, добитися в чіткого виходу по вазі майже нереально. Тобто, якщо наша концентрація так, то тоді можна добитися якоїсь ваги, ну, більш чіткої, коли вона однородна. Коли у нас продукція неоднородна має, допустимо, бульбашки, або ж вона може бути, як пояснити, зараз покажу. Ось така буде, да, де є рідина і є густота. Тобто на такій буде теж важко добитися однородності, ну, не однородності, а добитися чіткої ваги. Тобто на однородному продукті, який без повітря і без бульбашок, відхилення три відсотки, так? То там, де повітря є, бо неоднородність, добитися його буде більш важко. Ось соус. В соусі буде легше добитися грамовки. І ще важно, важко, а, треба розуміти, що тут грамовка не п'ятнадцять грам, а це грамовка по пів кілограма, тобто тут ще простіше. А, тестуємо томатну пасту дубль два.
Открыть.
Це, до речі, наш клієнт Fresh Market. Перша. Давай пару, пару. Ще. Все, досить, зараз я дозировку робити. Угу. Давай. Так, перша порція пішла. чотирнадцять, друга. тридцять чотири, тобто вже двадцять. Зараз перевіряємо. двадцять, зараз п'ятдесят чотири, тобто тридцять чотири. Що там бункер? Є ще трошки. тридцять чотири. Скільки було?
п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири. Тобто зараз сімдесят два.
вісімнадцять.
вісімнадцять. У нас продукції мало.
Угу.
Ну, давай спробуємо. На видалі це вісімнадцять, сто сім, сімнадцять. Правильно? Бункер немає рідини вже, рахую. Треба на тестах хоча б по п'ять літрів. Ну, дозує вона непогано. Якщо брати невеличкий об'єм, то дозує досить гарно.
Ну, ну, бункер треба заповнити.
Бункер має бути, да, повний і бажано, щоб продукція була однородна, тобто не без повітря. Наступна у нас іде заправка до борщу. Тобто це йде не однородний продукт, а густий. Ми вже відтарували. Пробуємо. На перший. Да, ще давай, давай. Прокачали нашу систему.
Давай дві порції. Ще. Порцію треба ставити трошки більше. Не п'ятнадцять грам, а більше поставити, тому що воно густе. А зараз у нас фізично три порції, поки прокачано. Хоча можна, ні, треба робити більше, два рази хоча б. Бо він же більш густий продукт. Готові?
Угу.
Так, перша порція. вісімдесят грам. Так, продукція ще є. сто шістдесят сім, тобто друга була вісімдесят сім. сто шістдесят сім і зараз двісті тридцять дев'ять. сімдесят два грама. сімдесят два грама, зараз двісті тридцять дев'ять. Давай ще пробуємо. Є. двісті дев'яносто два. Ну, скільки було?
двісті тридцять сім.
двісті тридцять шість? сім. Тобто п'ятдесят п'ять. Ще рідина є? Є. Зараз ми спробуємо добитися інформації, що ж ми дозуємо по об'єму.
Тару.
А, тару, да, тару треба відбити. Є. сімдесят два. вісімдесят один.
Все.
Нема продукції, да?
Угу.
Ну, виходить, що по більш густій продукції треба дозувати більше, більше об'єм. Розуміти, що частинка у нас залишається в нашому носику, можна носик знімати. Тут він ось у нашому носику залишається частина рідини. Тобто, якщо ми хочемо аналізувати більш чітко, то треба знімати. І ось тут на клапані зразу забирати. І дозувати воно буде краще, і більше об'єм можна навіть робити. Тобто фізично можна дозувати навіть густі заправки, вона дозує непогано, тільки треба більше об'єму. Зараз тестувати будемо соус. Запускаємо пан. Так, перша порція. вісімнадцять. Да, соуси вони більш рідкі, краще дозувати тридцять три. п'ятдесят три, двадцять грамів. Далі. Скільки було?
п'ятдесят три.
п'ятдесят три, зараз сімдесят два, тобто вісімнадцять.
Дев'ять.
А, дев'ятнадцять. Вона ще може трошки носику залишатися. вісімдесят дев'ять, сімнадцять.
сто сім. одинадцять, вісімнадцять. сто сім, зараз сто двадцять п'ять, це виходить вісімнадцять.
вісімнадцять.
Угу. сто двадцять сім було, да? сто сорок два, це вісімнадцять. Тобто на саму систему треба мінімум пів кілограма, щоб було в системі. Було сто двадцять сім, сто п'ятдесят дев'ять,
М, двадцять, сто двадцять сім, двадцять два.
двадцять два. Це, напевно, з носика трошки вийшло. Ну, це ми дозуємо маленькі об'єми. Якщо будуть об'єми більше, воно в мене відхилення ще менше. сто сімдесят п'ять. А зараз скинемо.
вісімнадцять.
Да, я рахував вісімнадцять. Зараз, щоб було простіше. сімнадцять. тридцять два, вісімнадцять. Ні, подожди, тридцять два.
сімнадцять.
вісімнадцять, вісімнадцять. Да, сімнадцять, вісімнадцять. сімнадцять. шістнадцять. Зараз скину, щоб було простіше. шістнадцять. тридцять два, то теж шістнадцять. Було тридцять два, сорок п'ять. тринадцять. Правильно? Так, зараз у нас вже пішла порція менше, бо об'єм всередині вже бункера майже пустий. Зараз пробуємо ще. А, треба то розбити. Зараз відхилення буде більше, тому що мало об'єму. чотирнадцять, двадцять дев'ять, п'ятнадцять, сорок два. Да, треба повністю, щоб був забитий весь бункер, тоді воно буде більш краще дозувати і більш точно. Тестуємо далі. Зараз у нас кетчуп. Це виходить соус з чимось, напевно, помідори. Або ж перець, може бути. Напевно, перець. Так, робимо тару. Перша пробна.
От все. Давай ще одну. Зараз я його відтарую. Тобто на тест треба хоча б кілограма два. дванадцять, ще не вийшов двадцять дев'ять, да, тільки виходимо. Ще раз бий. Зараз секунду, відтарую. дев'ять. Воно менш текуче, воно в носику залишається. Зараз, те, що я бачу, то да. двадцять. Да, воно в носику видно, що воно залишається. Так, для більш таких густих мас краще використовувати іншу швидкість. Давайте стоїмо. А, я ж тару не скинув. Чи скинув? Зараз тару. тридцять вісім. шістдесят сім.
тридцять.
тридцять.
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять. Тобто треба більше об'єми і без носика. Бажано, щоб було продукції набагато більше. дев'яносто два було.
тридцять два.
тридцять два. сто два було, да, ще?
дев'яносто два.
дев'яносто два. Зараз сто сімнадцять. двадцять сім. двадцять п'ять. Тобто клапан наш не блокується. Ось він, чистий. Зараз робимо тару. Ще там бункер. Ще трохи є. двадцять два. п'ятдесят. двадцять вісім, не. сімдесят чотири. дев'яносто чотири, двадцять. сто п'ятнадцять. дев'ятнадцять виходить. дев'ятнадцять, двадцять.
Ну, там вже об'єм маленький.
Ну, об'єм, да. Вже не менше. Зараз тестувати будемо кетчуп. Тару вже відбили. Першу, другу. Давай третю. Зараз. Давай. двадцять п'ять.
сорок вісім, сімдесят чотири, двадцять шість. Це до носика. У носику трошки залишається продукція.
Ну, без носика розкидаю сильно.
А без носика буде розкидати. Ну тут пол, пол, похибка два грама на такому маленькому об'ємі. На більшому об'ємі буде набагато менше. Так, тестуємо далі кетчуп. двадцять два. двадцять два було, зараз сорок два, тобто двадцять, двадцять два. Тут, якщо нас прибрати, воно буде краще, а воно буде розкидувати на двадцять два, сорок п'ять, двадцять три. Так, було сорок п'ять, зараз шістдесят шість,
двадцять один.
двадцять один і вісімдесят сім, тобто
шість. двадцять один.
двадцять один. Якщо він буде розвиватися гарячим, то воно буде дозувати ще краще, він буде більш текучий. Зараз скільки? Скидаємо. двадцять. То по кетчупу двадцять двадцять два на такому маленькому об'ємі. Так, тестуємо далі кетчуп. Взяли іншу тару. У нас буде цього було двадцять двадцять один. Ой, двадцять два. двадцять двадцять два. Зараз двадцять один. сорок три двадцять один. Тобто, якщо розвивати його на гаряче, буде краще, воно буде більш текуче. А шістдесят чотири було сорок три. двадцять один. Текуче мається на увазі, щоб він в носику не залишався. А було скільки?
шістдесят.
шістдесят три. вісімдесят чотири, двадцять один. По кетчупу взагалі ідеально. Так, вісімдесят чотири. сто чотири, двадцять. Да, двадцять, двадцять два. Зараз будемо тестувати майонез. Треба звернути увагу, що всі соуси, які ми тестуємо, вони холодні. Коли буде на виробництві тестуватися, це все буде на гаряче. Тобто текучість буде краще, вона буде краще виходити з машини і буде більш правильно дозуватися. Віддозували о, тару. одинадцять, двадцять дев'ять, вісімнадцять, сорок п'ять, двадцять шість, двадцять шість, п'ятдесят вісім, дев'ятнадцять. Це, напевно, да, воно проходить важко, бо воно холодне. шістнадцять, двадцять п'ять, тобто дев'ять. А, треба тільки на гаряче лити, тоді воно буде дозуватися більш краще. Зараз ми його не, не витягнемо на нормальний рівень. тридцять чотири.
Давай швидкість більшу трошки.
Так, скидаємо. Давай. одинадцять. Ні, воно має бути гаряче, тоді воно буде текуче більш. двадцять чотири. Було двадцять чотири, зараз п'ятдесят сім, тобто двадцять три. двадцять три, двадцять чотири. Зараз спробуємо. одинадцять. шістдесят вісім. Ні, майонез треба на гарячу розливати.
На гарячу він занадто густий.
Він не має текучості, і тому немає однородності в подачі. Воно ось стоїть, вона не подається рівномірно. Зараз тестувати будемо жарену цибулю. Тару вже зробила. Перша пробна. Давай ще першу. Все, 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 все. тридцять. Давай другу. Угу. п'ятдесят сім. Було п'ятдесят сім, зараз вісімдесят дев'ять. тридцять два.
тридцять два.
Ну, вона в носку залишається, треба зняти клапан.
Угу. Давай. двадцять вісім. п'ятдесят шість, тобто двадцять вісім, двадцять вісім. двадцять. Ну, воно його розбиває. Чи не розбиває?
Розбиваю, вона перемалює її.
Травмує, да. вісімдесят три. Було п'ятдесят шість, виходить сімнадцять. Ні,
п'ятдесят, сімдесят шість, двадцять шість, двадцять сім,
двадцять сім, двадцять шість, двадцять сім, да? Ну, треба брати другий тип. Тобто цей тип ротора не підходить. Тобто він дозує непогано, але він його перебиває в пюре. Було вісімдесят сім, зараз вісімдесят три.
вісімдесят три.
двадцять сім. Да, вага, вага чітко.